Вітаю вас! Сьогодні до вашої уваги салат та закуска швидкого приготування із дуже простих продуктів. Почну я із закуски. Нам необхідно два варених яйця, вже попередньо все зроблено, відварені, почищені, натираю на дрібній терці. Сюди ж натираю на дрібній терці сир твердий, далі плавлений сирок. Так само сюди ж на дрібній терці натираю два зубочки часнику, сіль та перець за смаком. Добре перемішую. Як ви розумієте, ось ця маса має бути достатньо клейкою, не рідкою, для того, щоб потім з неї формувати нашу закуску. Нам потрібна основа для цієї закуски. Беру білий хліб, у мене три шматочки. Для основи можна брати крекери. Роблю наступне. Надаю бажану форму, а далі буду підсушувати це на сковороді. З однієї сторони трішки підсушу, щоб були такі собі грінки. Далі готую пучок зелені. У мене петрушка, це може бути зелена цибуля, це може бути кріп. Потрібно подрібнити. А далі формуємо нашу закуску. Беремо певну кількість начинки, руки добре вимиті та висушені. Хочете, робіть це у гумових рукавичках. Приблизно ось такої форми. Далі ми занурюємо в нашу зелень і виставляємо на основу. І так як наша закуска має форму ялинки, необхідно її прикрасити іграшками. Відповідно, для цього я беру ягідки граната, а можна брати кукурудзу, також буде досить симпатично виглядати. Ну і таким чином ми завершуємо прикрашання і формування нашої закуски. Друзі, і другим, як я говорила, буду готувати салат. Беру пекінську капусту за основу. Друзі, я подрібнюю повністю через те, що ось ці товсті частинки, вони найсоковитіші. А ви дивіться для себе і вирішуйте, обрати тільки чи тоненьку частинку, чи взяти його повністю. Далі перець двох кольорів, половина червоного перцю і десь четверта частинка жовтого. Далі беру півпучка зелені, у мене петрушка. До салату додаю баночку кукурудзи. Далі роблю заправку. Чайна ложка меду, рідкого меду. Сюди додаю неповну столову ложку яблучного оцту або беремо сік лимону.
Столову ложку олії. І тепер заправляю салат. Частину заправки я виливаю, а частину залишу для того, щоб ще потім зверху полити нею. Ось так, тут зовсім небагато залишається, перемішую разом. Користуюся сіллю, не додаю соєвий соус, для того, щоб колір капусти не був таким сіруватим. Викладаємо наш салат, як того душа бажає. Такий він яскравий виходить, а який він соковитий, друзі. І дуже, до речі, смачний. Достатньо вдалий варіант на свята. І тепер зверху прикрасимо м'ясом. У мене копчене м'ясо, можна брати шинку. Нарізаємо тоненько і викладаємо його. І зверху наші залишки заправки. Друзі, тримайте смачну ідею до святкового столу. Можливо, ці страви вам будуть у нагоді. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!